Це і красиво, і смачно, і корисно літній салат. Приблизно 200 грам курячого філе. Я його порізала на ось такі тоненькі шматочки, додала сіль, перець і паприку, буквально чайну ложку олії. І зараз буду обсмажувати на сухій пательні. А поки ж смажиться моя курочка, на городі наскубла зелені. Помідори у мене 4 штуки. Я їх розрізаю на 4 частинки і ось так викладаю. Болгарський перець, було б добре його взяти. Жовтий, так зверху гарненько викладаю. Нарізаю зелену цибульку, але не дуже дрібно. Курочка моя вже підсмажилася. Ось так зверху викладаю. Це вже так смачно виглядає, а ще буде дуже смачний соус, який підійде до будь-якого салату. Соусу зубчик часничка натираю. Соєвий соус додаю 2 столові ложки, сік лимона або яблучний оцет, столова ложка. Гірчиця в зернах, додаю таку повну чайну ложку. Меду я додаю пів чайної ложки, 2 столові ложки олії, у мене оливкова, беріть олію будь-яку, яка вам смакує. Це усе добре перемішую, але це дуже зручно зробити в банці. Закрили кришечкою, таку от протрусили, всі інгредієнти об'єдналися і цим усім поливаю салат. Обов'язково приготуйте цю заправку та просто з капусти салат, але з цією заправкою це буде дуже смачно. Зверху трошки кропу, ну і, звичайно, трошки сиру пармезану. Обов'язково приготуйте смачний, корисний, ситний. Усім гарного дня!